Дітки, всім привіт-привіт! Дуже рада вас сьогодні вітати на занятті з фізичної культури, де ми з вами стаємо справними, сильними, так, і швидкими. Сьогодні, дітки, я вас запрошую до лісових друзів. Наш ліс. Ну що, дітки, йдемо шукати їх кроком руш. Нема ніде. Зараз, зараз подивимось, де вони сховалися. А тут зайченята. Пострибали. Зустріли зайченят. Ще йдемо шукати. Лисички зустріли. Лисичка. Хитренька в нас, так, дітки? Ходить тихенько, підкрадається наче, так? А тут за нею вовчок швидко, швидко, швидко біжимо. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. І ведмедика зустріли. Клишоногого. Так, дітки, ну що, покажемо лісовим звіряткам, які ми з вами сильні, як уміємо робити різні вправи. Ну що, готові? Показуємо перша вправа, які ми сильні і спритні. Наступна вправа. Виконали. Наступна. Виконали. Наступна.
І ще нахили вперед та назад. І вправи на дихання. Носики вдихають, ротики видихають. Ну що, йдемо, дітки, далі шукати? Дітки, я вам пропоную пройти як ведмедик по слідах за допомогою рук та ніг. Ну що, приготувалися? Нам потрібно руками та ногами пройтись по слідах. Як ведмедик. Ось так. А тепер давайте переліземо через перешкоду, як ведмедики, в одну сторону. Ось так. Ніжками. Та в іншу сторону. Так, ми з цим впорались. А тепер ми зустріли зайчат і пострибали, як зайченята. Ось, дітки, ми сьогодні скільки багато зробили. Давайте перепочинемо, вправи на дихання. Дітки, я сподіваюся, вам сьогодні сподобалась наша зустріч, так? Тоді виконуйте, повторюйте і набирайтеся сил. До наступної зустрічі!